Доброго дня всім, ми з України, слава Україна, все буде Україна. Сьогодні відпочиваю, говорю, на березі річці, ловлю рибку, говорю, з родичами, жару шашлички, говорю, тому нікому не довіряю, говорю. Всі молоді, говорю, ще опиту немає, як жарить, можу тільки попалити. А я за базар свій відповідаю, щоб не погоріли, говорю.
п'ятдесят грам тягнете, да?
Да, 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 да. п'ятдесят грам це в мене така мазута кола, говорю. От. Ну, за удачу, за все гарно, за перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!